В нашій громаді ця проблема з перевезеннями, вона триває, ну, давно, скажімо так. Якщо бути конкретними, останнім часом, з лютого фактично двадцять четвертого року до лютого двадцять п'ятого року пільговики масово, точніше перевізник масово відмовляв пільговикам в їхньому законному праві на перевезення, хоча нібито інвалідів першої групи і учасники бойових дій все-таки мали таке право. Ті, хто був, так би мовити, більш стійкий і наполегливий відстояти свої права перед водієм, поодиноко це робили, але переважна більшість жителів нашої громади отримали відмову в праві на пільговому перевезенні на приміських перевезеннях. І це тривало щонайменше рік, бо перед тим все-таки були якісь угоди і були, здійснювалися перевезення пільговиків. Я коротко ще раз хотів би наголосити, тезово буквально, на основних аспектах проблеми приміських перевезень. Перш за все, організатором приміських перевезень, зокрема і в нашій, які проходять через нашу громаду, є Львівська обласна військова адміністрація. Згідно з законом. Якщо раніше це була Стрийська районна військова адміністрація, державна адміністрація, то потім внесли зміни. Організатор приміських пасажирських перевезень є Львівська обласна військова адміністрація. Орган місцевого самоврядування не має взагалі жодного відношення до процесу організації перевезень. Тобто ми не брали участь в комісіях, у нас не було представників комісії, які проводили конкурс. Ми не маємо права робити зауважень, приймати будь-яких рішень по розриву тих угод і таке інше, і таке інше. Друга теза. Пільгове перевезення, точніше право на пільги в пасажирських перевезеннях зафіксовані в законах і в постановах Кабміну. Якщо ми говоримо про категорії, такі як учасники бойових дій, багатодітні інваліди першої, другої групи і інші, вони зафіксовані в законах, то право на перевезення інвалідів, людей з інвалідністю третьої групи чи пенсіонерів за віком зафіксовані в постановах Кабінету міністрів України там дев'яностих років, які досі чинні і не відмінені. Наші річні суперечки не тільки з перевізником, але і з певними компетентними органами завершилися тим, що ми маємо, по-перше, чіткі відповіді вже і обласної військової адміністрації, але найголовніше це рішення судів, Не в нашому випадку, але аналогічні суди дійшли до Верховного суду, де чітко роз'яснено, що той орган, який надає пільгу, повинен забезпечити її виконання через виділення, ну фактично виділення коштів. Тобто, якщо Верховна Рада і Кабінет міністрів України – це держава, держава надала пільгу цим категоріям людям, вона повинна забезпечити фінансовими органи там, місцевого самоврядування чи напряму, напряму перевізника для того, щоб відшкодувати збитки перевізнику за те, що він перевозить безкоштовно ці категорії, які сама держава визначила. Якщо би ми хотіли, а ми, до речі, над тим зараз працюємо, надати, крім вичерпного переліку законодавчими актами і підзаконними актами, зокрема постановою Кабміну, іншим категоріям пільги, наприклад, учням нашої школи мистецтв, Ростислав Іванович недавно це знову ініціював. Ми зараз над тим працюємо. Оце вже пільга, яка не передбачена законодавством. От, та, от в цьому випадку ми повинні обов'язково в повному обсязі укласти угоду і відшкодувати перевізнику за перевезення такої категорії е, громадян. Це є, ну це доведено вже все. Разом з тим, впродовж цілого року минулого перевізник нехтував цією нормою. Держава, до речі, не передбачила з дві тисячі сімнадцятого року, зразу хочу сказати, що незалежно від того, яка була влада, ця чи ця, з дві тисячі сімнадцятого року в державному бюджеті вже не передбачались субвенції на відшкодування цим перевізникам. З іншого боку, нам дозволили, не зобов'язали, але дозволили з міського бюджету, якщо хочемо, можете їм відшкодовувати. Ясна річ, що ми не хочемо. Ми маємо де дати гроші нашої громади на інші потреби, які є громади. І ми таку позицію зайняли з початку двадцять четвертого року, з першого лютого, коли припинилися перевезення, і на всіх рівнях, і перед уповноваженою з прав людини, Кабінетом міністрів, де ми з вами зверталися, і три чи чотири звернення були до обласної військової адміністрації через рішення сесій, а десятки звернення за моїм підписом особисто, і сотні звернень громадян на різ-, в різні інстанції, і інспекції, які проводилися тут в Моршині. Фактично, ми доводили, що ми не зобов'язані платити. З іншого боку, ми доводили, що перевізник порушить, порушує закон. Чому? Бо незалежно від того, хто платить, в законі чітко написано, що перевізник не має права відмовляти в пільговому перевезенні цих категорій, про яких ми говорили. Не має права. Більше того, законодавство передбачає штраф за те, що якщо перевізник відмовить на підставі посвідчення, ніякі картки, посвідчення є підставою для того інваліда з, з першої групи, чи там учасника бойових дій, чи пенсіонера, є підставою для того, щоб Водій перевіз цього пільговика, а потім розбирайтеся, хто вам за це має платити. Так вибудовано законодавство. Я ініціював Держтрансінспекцію перевірку за участю керівника цієї інспекції. Особисто я, особисто цей керівник. Ми заходили в автобуси і фіксували, і дякую Т Р К «Простір», це було на відео. До речі, це все відео потім скеровано було в обласну військову адміністрацію, де ми зафіксували факти порушень. Не просто слова, не просто скарги, а факти, свідки, акти. Більше того, перевізник в суда, перевізник, коли отримав протокол, він визнавав це порушення і сплачував штраф. Ми це все зафіксували, ми це все скерували в обласну військову адміністрацію і, відверто кажучи, я ну, просто був шокований, що так довго організатор перевезення не вживав жодних заходів, крім проведення постійних нарад. Одна з нарад це була за участю народного депутата Андрія Кота. Я йому дякую, він спеціально приїхав підтримати нас і пояснити, що це ну, не незаконно. Хоча, на жаль, Верховна Рада не виділила гроші субвенційні на ті потреби, про які я говорив. Ми були на, ще на кількох нарадах, вже не пам'ятаю скількох, за участю голови районної адміністрації Богдана Янка. Дякую, він теж підтримав нас в цьому питанні. Але крім жорстких ну, таких попереджень перевізнику, справа не вирішувалася. Тому у нас просто не було більше виходу іншого, тому що порушення тривали й далі. Перевізник вибрав позицію: краще я заплачу штраф, але не буду далі возити пільговиків. Це це тривало до грудня, коли ми з вами, приймаючи бюджет, передбачили два мільйона чотириста. Це часткове відшкодування, підкреслюю, часткове відшкодування за перевезення. Нагадаю, що у двадцять третьому році і в січні двадцять четвертому, коли ще була дія, діяла ця угода і ми відшкодовували, ми дійшли вже до суми п'ятсот тисяч гривень. Тобто в місяць по реєстру, які їздили наші пільговики, з нашої громади, з нашого бюджету ми в січні двадцять четвертого року заплатили п'ятсот тисяч гривень. Приблизно така сума була в грудні двадцять третього, там листопаді. Тобто десь, виходячи з тієї суми, ми почали вимагати, скажімо так, в перевізника і обласної адміністрації, що ми можемо тільки частково відшкодувати, ну, не, не більше половини цієї суми, яка була в січні двадцять четвертого року. І врешті-решт перевізник погодився, і станом на сьогодні у нас є укладена угода, в якій ми платимо не більше, ну, наразі, враховуючи ту кількість пільговиків, які фактично користуються цією пільгою, не більше двісті вісімнадцять вісімнадцять тисяч гривень в місяць, так, щоб ми вклалися у два мільйона чотириста. Це ми кажемо, що їзди, карток взяли десь півтора тисячі пільговиків, а у нас є чотири з лишнім. Тобто ми розуміємо, що якщо кількість карток, кількість громадян, які мають належать до пільгової категорії, буде збільшуватися, то, очевидно, і ця сума мусить збільшуватися. Але в кожному разі ми ви, ви, ну, вибороли зменшення вдвічі. Тобто фактично буде п'ятсот, наприклад, наїздить, ми заплатимо двісті двадцять. Це не рахуємо про ті категорії, яку ми зараз, ще раз нагадую, обговоримо, учні там, школи мистецтв. Тут ми зобов'язані, якщо ми таке рішення з вами приймемо, бо ми будемо разом приймати, ми зобов'язані додатково укласти угоду і відшкодувати. З, з боку перевізника була вимоги, вимога скористати, скоротити кількість перевезень до восьми потім в місяць, потім десять, ну і ми зійшлися на цифрі чотирнадцять. І зрештою він погодився на чотирнадцять поїздок, які мають обмеження тільки пенсіонери за віком, учасники бойових дій, люди з інвалідністю першої, третьої групи, багатодітні, інші категорії не мають обмеження в кількості поїздок, якими вони будуть користатися. Оце наше кінцеве рішення, і тому це наша, це їхня умова. І тому ми сьогодні мали би затвердити позицію щодо обмеження пенсіонерів за віком чотирнадцятьма поїздками. В Стрию є шістнадцять, в Дулібах є вісім, у нас буде чотирнадцять. вісім, якщо не помиляюсь, так? В Дулібах. Дулібівська Ровесник. Ну, у нас, у нас буде чотирнадцять. Ну, тому я прошу підтримати. Що далі ми робимо? Ми далі, я особисто точно не збираюся змиритися з тим, що місцеве самоврядування повинно платити гроші, так як і інші громади. Ми не унікальні, до речі. В кожній громаді є інша історія, правда. Одна громада платить всі сто відсотків, інша не платить взагалі, але і не возять, так як у нас було цей рік. І більшість в Львівській області, до речі, саме таке, така історія, коли людей пенсійного віку за віком практично в більшій частині області не возять. Це сумно, але це, це факти. Що ми далі будемо? Ми будемо, ще раз повторюю, боротися за те шляхом звернень до, до депутатів, бо тут точно центр прийняття рішення – це депутати. Прийміть в бюджеті зміни до бюджету, передбачте субвенцію тому перевізнику, і ситуація зміниться скрізь в Україні. Я хочу підкреслити, що ця ситуація є, ну, не, не типова тільки для Моршина, вона є типова для всієї України. Це перше. Друге, ми точно маємо гіркий досвід, коли, на жаль, Влада е, ну, обирає таку позицію, як тут. Щорік практично е, ніхто ніяких санкцій серйозних до перевізника не вжив. Тому ми будемо зважати на реалії і робимо так, щоб більше перерв перевезень і порушення прав наших жителів не було. Але це, звісно, ми будемо з вами приймати, коли будемо коригувати бюджет і чи приймати, чи хтось буде приймати наступний бюджет.